Всім добрий день на моєму каналі. Сьогодні зробимо огляд такої саморобної мотиги ручного культиватора, як ще на нього кажуть. Значить, зробив я його десь, мабуть, за хвилин 30, скажімо так, з підручних матеріалів, які були. <clears throat> А саме, у мене було таке колесо, я його взяв від тачки. Були пластини, з яких я зробив основу. Ось бачите, да, такі пластини для зміцнення поставив сюди такі перетинки теж цих самих пластин. Зробив ручки, на ручки надів шланг, вон навіть його там видно, і обмотав ізолентою. Значить, річ така непогана, досить прискорює оброблення ділянки вдвічі, а то й втричі. Так, значить, саме кріплення, скажімо так, громко скажем, навісного оборудовання. У нас от ідуть такі болти, два болта з крильчаткою для того, щоб не носити з собою ключі, а можна було зразу його зафіксувати вручну на городі, там змінити, наточити. Пластину взяв звичайну, кусок було у мене такої, заточив її, теж зафіксував на болтах. Ну, це в мене для просапки. Між рядками, сам город досить швидко можу, скажімо так, убрати бур'ян. Так, ще в мене якісь є приспособи, це ось такий маленький плужок. Бачимо, да? Я його зробив для того, щоб робити рядок, щоб можна було садити там під моркву, кукурудзу, ну і всі інші такі, замість того, щоб не гратися сапою. Пластину вже зробив, бачите, да? Такі зробив П-подібні вирізи для того, щоб можна було повністю не відкручувати ось ці болти, а просто їх трохи підкрутити і таким чином надіть і далі швидко використовувати. Зробив ось такий спушувач. Зробив такий спушувач. Бачимо, це для того, щоб спушувати землю. Проходити теж можна міжряддя. Значить, отут було такі трикутнички, для того, щоб краще він проникав в ґрунт. Тут теж він такий був, але він відламався і фактично я його вже і не приварював. Ну і так нормально працює. Ну тут вже кріплення у мене йде, це я його спочатку робив, свердлив просто на болтах. Ну, таким чином. Тобто, Дешево і сердито, ось такі нехитрі приспособи дають можливість полегшити свою працю. Значить, зробивши це все, це ж знову поясню, це все було на швидкоруч, тобто все, що прийшло в голову, як би можна було покращити, полегшити працю, так я його зробив. І воно виявилось досить ефективним, так я його і досі використовую. Нічого кращого поки що я ще не зробив. Ну, далі, думаю, ще щось сюди ще додам. Ну, такий він. Він не важкий. Основна маса йде на колесо, ну, десь приблизно кілограма 3 він важить. Ну, а далі я покажу вже безпосередньо, як я ним працюю. Ну, а зараз покажу свою просапку в роботі. От такий результат після нашої просапки. Спушили землю і ще й сапали бур'ян. А зараз покажу, як я буду робити рядки.
Ну, от такі рядки в мене виходять.